Тренувати самостійно проїзд перехресть саме з позиції правил дорожнього руху. Для цього взагалі можна нікуди не виїжджати, просто дома сісти за комп'ютер, зайти на Google карту, відкрити той режим, коли ви можете бачити перехрестя, і умовно підходити по Google карті до перехрестя і ставити собі запитання. Якщо би мені тут треба було поїхати праворуч, з якої смуги і куди би я поїхав або поїхала? Якщо мені прямо, якщо ліворуч, якщо розворот, як би я це зробив? І прям можете пройтися по цьому перехрестю, подивитись. Тобто там можуть бути світлофори, можуть знаки бути пріоритету, головна дорога, дати дорогу. І ось ці важливі моменти проговорити. Наприклад, ви бачите знак «дати дорогу». І є світлофор. І ви собі кажете, так, коли світлофор працює, я ось так поїду, а тут я наближаюсь до перехрестя і раптом вимкнувся світлофор. Що я буду робити? Ага, у мене знак «дати дорогу». Значить, перше, треба дати дорогу пішоходам. Я продивлюсь, зліва, справа пішоходів немає, можу виїхати за пішохідний переход. Потім, там, наприклад, зупинюсь, зліва подивлюсь, автомобілів немає, справа автомобілів немає. Плавно розпочну рух, якщо мені там, наприклад, прямо. Або зліва автомобілів немає, я потихеньку розпочинаю рух, дивлюсь, справа з'являється вікно, вікно під'їхало, і я знову уїжджаю. Тобто ось такі речі можна потренувати.